Сьогодні я дуже незвично для себе вдіта, і взагалі мені в гардеробі моєму дуже важко було знайти хоч щось віддалено схоже на спортивну форму. Але сьогодні я пишу відео з фітнес-тренером і навіть трошки спробую позайматися сама, полюбити активний спосіб життя. Мені буде цікаво дізнатися, з якою мотивацією до фітнес-тренерів приходять люди, чи задоволені фітнес-тренери цією мотивацією, взагалі наскільки вони хочуть нас змінити, і трошечки про те, якими видами вправ, спорту варто займатися кожному з нас, незалежно від того, задоволений він своєю фігурою чи ні.
Я починала з простого тренажерного залу в підвалі. Тобто в сімнадцять років взяла в бабусі п'ятнадцять гривень і мене друг завів. А я тоді не вела такий здоровий спосіб життя, всякі шкідливі звички, ну, сімнадцять років. І взяла п'ятнадцять гривень в бабусі, сіла на маршрутку з ним, приїхала в тренажерку. І це був підвал, ну, він досі є ще, але це, ну, настільки атмосферний зал, от, от там така справжня була атмосфера того. То ми другий чи третій робимо?
А до речі, чого мало ходить? Це ж по факту безкоштовний фітнес-зал.
Безкоштовний фітнес? Не знаю, напевно, тому що неділя, по-перше, ранок. Люди хочуть відпочити. В суботу люди займаються уборкою, дачами, так само своїми справами, так само не підходить. Ну, але ще є в будні дні, там, ввечері.
В нас чомусь в Україні так склалося, особливо в старшого покоління, ну там ми ще більш звикли там за собою дивитися. В старшого покоління це таке враження, що ти щось, щось не те робиш.
Угу. Да, так, так. Мучаєш себе, знущаєшся над собою. Е, якби краще б там щось вдома зробила.
Та на город пішла.
Чомусь думають в нас, що якщо ти тренуєшся, от кожен день там я виставляю, більше нічого не роблю. Ну, але тренування займає годину. Навіть та сама пробіжка, ну, півтора, там, якщо ти вже біжиш там якийсь довгий крос. Він годину займає. Скільки ми сидимо в телефоні?
Угу.
Ну, скільки ми витрачаємо часу взагалі на пусте? Тобто годину часу може знайти кожен. Ну, я не говорю, якщо людина там дуже важко фізично десь працювала, робота така, хочеться, ну, прийти, відпочити. Так, звідси стаєте в рядочок. Ага. Якщо холодно або якщо, якщо дощ, е, ну, холодно, ми йдемо е, в приміщення в залі там на Будівельна один А, я завжди пишу локацію, і ми займаємося там. Там ми вже проводимо такі більше пілатес, розтяжки, щось таке.
Чи були в твоїй практиці такі люди, які не, не йшли на тренування, наприклад, довгий час, е, саме того, що вони боялися, що їх засудять, того, що вони себе запустили?
Угу. Да, є такі люди, багато є таких людей. Вони приходили, вони якось комплексували, думали, що на них там будуть, щось їм будуть, ну, хто сильніший там з них. Але в мене такого нема. В мене, ну, от, от чесно, в мене такого нема. Люди приходять і бачать, як то все весело, здорово, відкрито. Ну, важко, ну, важко. Ну, а як не може бути не важко? Ну, це ж, це ж треба прикладати максимум зусиль, щоб щось досягти. У нас місто, я б назвала це місто кави, бургерів, піци, вейпів. <laughs> Ну, тобто, печально нас, насправді. Бо в інших містах воно якось більше все відбувається так драйвово, масово якось.
Більш масово?
В великих містах ходить дуже багато. Там є відведені майданчики спеціальні з позначками, що це активні парки. Тобто людина може прийти, просканувати, і їй вибиває зразу додаток, сайт, вона бачить розклад занять, бачить, що це таке. Ну, а в нас, ну, стадіон «Шахтар», тур, турніки отут я ще провожу на тренажерах і в залі.
Ти знаєш, що вони зро... що, що це зробить їх там трошечки здоровішими, актив... активнішими, краще будуть себе почувати, але люди не йдуть. Тебе це бісить?
Бісить. Бісить, тому що, ну, е, ну, якщо це говоримо про активні парки чи в загальному?
Ну і в загальному, і про активні парки, зокрема.
Ну, бісить, тому що, ну, дається все для того, але, якби, хотілося б більше, хотілося б збирати просто масово людей якось. Я, чого вона мене бісить? Тому що чим більше в мене людей на тренуванні, тим більше від мене енергії йде. Я прям заряджаюсь від того. Якщо приходить мало, ну, я викладаю, звичайно, все, але от коли багато, навіть на тренуванні, я прям, ну, прям в мені от, от, от все, я прям і танцюю на тренуваннях, і все, от музика, от, от коли багато. От воно мені дає таке, прям таке от задоволення, прям таке, що от, от не дарма життя живу.
Взагалі, тільки тренуваннями, не обмежуючи себе в харчуванні, можна досягти якогось результату?
Можна підтримувати, не поправлятися, але тут все ж індивідуально. Дефіцит калорій, профіцит калорій, ну, тобто тут так, тут так конкретно не скажеш. Там, є, якщо людина схильна набирати і вона, ну, трошки додасть тренувань, то да, в неї метаболізм покращиться, вона може бути просто в одній вазі, ну, не набере, якщо буде нормально тренуватися. Але якщо не міняти свої харчові звички, не буде, ну, результатів, не буде ні про які м'язи мова, ні про який тонус.
<laughs>
Дівчата вже побігали собі добре.
Чи є в тебе таке? Ну, я розумію, що ти не говориш людям нічого неприємного, там, тому подібні речі, але ти їх бачиш. Ти їх бачиш з їхніми фігурами. Є в тебе таке, що ти йдеш по вулиці, думаєш, так, от тобі би зараз на кардіо, <laughs> а тобі би, ну, от, бігати би, давай частіше, тому що, ну, не ок.
Якось не задумаюсь про це. Ну, буває, що видно, що в людини надмірна вага, так і якби стає, ну, шкода, тому що розумієш, особливо літом, як це важко. Але шкодувати таких людей теж, ну, якби, я не шкодую, тому що, е, ну, хто їм винен? Ну, ладно, яка, якщо якась там проблема з здоров'ям сталася, там, чи, ну, то таке. Але в загальному це все відмазки, це все нездоровий спосіб життя, це, ну, багато просто їдять. Ну, тут нема що говорити. Люди ведуть нездоровий спосіб життя, сидять на одну, на одних вуглеводах, е, шукають якихось простих шляхів. От дуже часто люди кажуть, я приймаю себе такою, як я є, мені нічого не, ну, тобто я е, себе люблю такою. Це неправда. Якщо кожній людині сказати, ти завтра прокинешся з іншим тілом, це вона ж не від, ну, буде тільки за. Це, це відмазка. Я, якщо говорити про мене, я себе, в мене от там вісімдесят відсотків здорове, нормальне харчування. І десь там я собі дозволяю з'їсти якесь там навіть круасан. Ну, я просто багато бігаю, я і по два тренування, як я ще того не буду, ну, я собі дозволяю це. Ну, там десь з друзями на каву виходиш, це не можна так жити, не можна там взяти за той кусок курки і шпинат, і тільки на ньому сидіти, як багато хто, і там кажуть, я не їм, я не, ну, тобто, ну, навіщо саме себе обманювати? Оце вже така вправа, вона для тих, хто ходить, тих, хто вже тренований добре. Там хто новенький, не треба дивитись, що ми так не зможемо чи що. Ми застрибуємо.
А ну скільки вага?
І... Ага.
По-різному стрибаєте чи що?
А вам серйозно подобається, да?
До речі, ну, вони всі тут на такому заряді.
Зарядка на цілий день.
Це просто треба, ну, полюбити.
Це мазохісти по-своєму.
Я так і поняла.
То вже такі втягнуті мазохісти.
На рахунок бігу скажу. Це не означає, якщо ми тут бігаємо, то всім треба бігати в одному темпі. Е, всім треба бігти якусь конкретну дистанцію. Це неправда. Ну, як багато думають, що от прийшли, от будуть заставляти там бігати і все. Ні, ми приходимо, ми біжимо. Ну, я задаю темп плюс-мінус. Е, ми біжимо, хто може, <laughs> хто може е, швидше. Ну, вони біжать разом. Хтось відстав, ну, пройшовся коло, дійшов. Просто люди, ну, відчути, як воно взагалі от разом.
Тобто нормативів, як в школі, нема.
Не, ні, ні, нормативи я в інших місцях приймаю.
А на виході оцінка.
Яке твоє бачення, от як би це все мало бути в школах, для того, щоб, ну, це ж важливо дітей заохотити займатися спортом надалі, а не відбити їм бажання.
Е, от зараз це не працює, от таке от заохочення. Я так само йшла туди на такому всьому цьому, але прийшла реальність друга, зовсім друга. Діти не мотивуються тобою. Вони тебе спитають, де ти вії нарощувала, вони тебе там на одяг твій подивляться. Е, вони дивляться, ну, дуже мало є людей, які от дійсно приходять і, ну, навіть потім мені пишуть, ви наш там мотиватор, ми там, ви там мій там є, але їх дуже мало.
Ну, але вони є. Але вони є, значить, ти ще чуть додала.
Але є. Ну, є, є. Ну, є, але дуже мало насправді.
Ну, а от як це все, на твою...
Дуже, дуже багато, ну, дуже багато хворих, дуже багато таких дітей, що якщо дати їм оту програму, яка дійсно от в плануванні вона є, це, це, ну, вони не витримають того. Там через п'ять хвилин розминки вони вже, ну, легенької розминки, вони вже там, в них вже серце, їх тошнить, все. Ну, це не в порівнянні з тим, коли нам давали. Вони би того просто не витримали. Ну, ще якщо дитина десь займалась, якогось там ходить секцію, то інша справа. А от такі прості, ну ж всі на енергетиках, всі на вейпах, всі на тому харчуванні, тому їх перевантажувати, боронь Боже. Це, ну, це насправді біда. А мотивувати, ну, стараєшся якось там своїм прикладом, показуєш, розказуєш, говориш, хто хоче, той бере. От, тобто, якщо людина хоче, вона це візьме. А силою їй заставляти, їй це нав'язувати, вона послухає раз, два, три, ну, переважно це не працює. Беруть ті, що десь вже зачепилася, їм щось вже, і вони оце беруть, оцю мотивацію, оце.
Ну, тобі, наприклад, худнути не треба, але ти цим все одно займаєшся, то що це ще й здоров'я.
Угу.
От коли ти чуєш отаку мотивацію, суто схуднути, або піти перед літом, там, не знаю.
Ні, треба, треба зрозуміти, що ем, треба це вже ввести собі в таке, от як почистити зуби. От я починаю і я буду. Ну, і треба, все, і не шукати там собі, сьогодні, може, то, от, ну, ми встаємо, ми ж чистимо зуби, треба. От так і з цим треба, бо це і здоров'я, і гарний вигляд, і гарний настрій, бадьорість. Тобто цим себе мотивувати.
Є в Червонограді якась така стала бігова тусовка, от щоб вони могли зібратися, і до них можна було примкнути людям, які ще не вміють, там або хочуть почати, або, наприклад, приїхали з інших міст. Є багато таких, і, наприклад, в себе вдома вони бігали, і тут вони хочуть десь теж займатися, почати, щоб хтось їх підтримав. Чи є в нас така?
Ну, в нас зараз переважно всі от бігуни якось бігають окремо. От як вийшов, так і, ну, так собі і побіг. Там, встав, там, знайшов час, так собі і побіг. Є пару людей, з якими можна сконтактуватися і можуть, ну, можна з ними пробігти нормальну дистанцію десь там по лісу, по цей. Є хлопці.
Ну, якось так воно в нас. Але от у Львові, наприклад, я завжди, ну, раніше ще їздила, в них є така Run with Ukraine, і вони збираються кожної неділі, і їх багато, вони збираються в круасанах, вони біжать, а після там вони п'ють каву, спілкуються. Це, це атмосфера взагалі неймовірна, коли я приїжджала туди, ну,
Не хватає, просто більше на роботу.
починати повільно, коло там пробігла, ледь там зупинилась, пройшлася. І кожен тиждень трошечки собі там по двадцять-тридцять відсотків додавати, чуть-чуть збільшувати це. А потім вже можна виходити десь бігати, ну, щоб бо дійсно на стадіоні можна, ну, нудно. Це от спортсмени, вони вже від, ну, працюють, бо їм треба тут відпрацювати, а так людині буде дуже скучно.
Впереді.
Ну і отак от ми біжимо. Хто не може, добігає собі повільно, повільному, тобто, ну, тягнеться за нами, але ну, нема такого, що от ти мусиш бігти зі мною крок в крок і все.
Угу.
І дивимось. Біг не виключила.
Ти ще бігаєш.
Я ще бігаю. Я сама себе заставляю, сама себе витягую, сама себе постійно жену десь. І, ну. Але є таке буває, знаєш, що треба відпочити, ну, треба сьогодні не бігти, наприклад. От. І мені там, мої там говорять, сьогодні не біжи, там, не цей, давай там разом. А, а я не можу. Ну, я буває, що я закінчу тренування, я вже чекаю наступне. От, ну, тобто, от, е, особливо, коли тебе пре, коли є результат, коли ти бачиш, ти хочеш ще краще, ще краще, ще краще. І тут, ну, якби я, в мене нема тренера.
Сонечко добре.
Є, вийшли прямо. Трошки корпус вперед подали. Вперед. Е, лягаємо. Лягаємо, натираємо, натираємо дуже добре долоньки, щоб були теплі-теплі, аж гарячі.
Аж гарячий.
Кладемо долоньку один на одну, закриваємо очі і не відкриваємо, поки я не скажу.
А буває таке, що хтось засинає під час цієї вправи?
Ні, тут я не, ну, тут це не про ці тренування, щоб заснути.
Ще на практиці не було.
Це вже вправа в кінці. Такі вправи я даю вже більше на пілатесі, на розтяжках. Вона допомагає, от її можна робити на робочому місці, вона для очей дуже добра, це називається пальмінг. Вона дуже добра для очей, вона знімає оце психічне перенапруження, і її можна, от працюєш за комп'ютером чи десь там в будь-якому місці.
Зробив, хвилину відрахував, і все. І відкриваєш очі такі, більш так ясно все навколо.
Mm.
Сидячий спосіб е, життя, робота. Відповідно, треба займатися трошки спортом, щоб тримати і себе в формі, і тіло в формі, спину, і, і не тільки. Е, я за останній рік скинула п'ятнадцять кілограм. Це ще великий плюс. Тут всі з мінусами великими. <laughs> От. І, та й взагалі спорт – це здоров'я.
Я врахую, чим більше людина починає оце копатись собі, то мотивацію шукати, вона може заплутатись дуже швидко. От, ні, якщо ми говоримо на якийсь там результат, от біг там, хочу там таке-то, таке-то, да, вона замотивована, вона тим. А якщо говорити просто про займатися, не шукати якоїсь мотивації, просто брати і робити.
З дитинства ніколи спортом не займалася, допоки не дорослось до певного розумового пізнання того, що це треба.
В цей момент, коли ти тільки зловив себе на думці, що я не, ну, може я піду полежу, може, а там, де полежиш, там вже щось з'їш, і в телефоні залипнеш, і іменно в той момент треба перебороти, треба зразу прийти, переодягнутися швиденько і піти там на, ну, в спортзал чи там на пробіжку. І ти тільки ти вийдеш з дому, тільки ти почнеш робити, ти зразу будеш думати, Боже, а чо, ну, добре, ну, бо зараз би лежала себе, а потім би й пошкодувала, що не пішла.
Так, то дехто приходить з тяжкими головами, а виходить такий на позитиві.
Угу.
А є таке, що агресія скидається?
О, запросто!
Ну, в першу чергу.
Оце про мене!
<laughs>
То, ото я!
А, тобто
Заряжена з вечора, агресивно.
Ми так як морально розвантажуємося.
комусь активні парки врятували життя, можливо. <laughs>
Може бути.
Так.
То може бути.
Мокрі, ми потні.
А я
Червоні! Все, дякую!
Щасливо, до побачення. Пока. Так, давай, вставай.
Які собі кросовки, якщо чесно.
А? Ну, все винні кросовки. Так, і лягаєш. Я ще веду TikTok. У мене не є там, ну, там десятки тисяч, як то, але в мене є підписники, яких я дуже мотивую. І переважно е, це всі е, військові, от вони знаходять в собі сили тренуватись там. Е, бувало, що таке мені навіть звітували, мені там на мій день народження пробігли там двадцять кілометрів.
Клас.
Е, вони писали мені, що ну, ти там не здаєшся, і ми тут не маємо права здатися. Е, тобто от, от їх є от дуже багато мотивації для них, дуже багато теплих слів від них е, було за ці роки. І мене це так само більше під, підстягувало, бо бувало таке, що мені писали, що після перегляду тих всіх твоїх відео дуже багато чого пройшли.
В своєму житті не здалися, там теж не закинули тренування, от якось, що ти, ну, дівчина, хрупка така, ну, все, і тренуєшся, і показуєш там якісь такі результати, що е, ну, нас мотивуєш. Дуже багато от іменно чоловіків чомусь мотивуються мною. Виводимо от руки прямо, голова донизу, ноги в нас лежать, носочками торкаємося підлоги і працюємо по одній. О, це теж на спину, да, по одній.
Ага, так. Коли останній раз я бігала, десь років два тому.
Угу. Ти навіть не знаєш своїх можливостей, що ти зараз можеш видати.
Ні, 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 ні. Ні, я знаю, що мені буде дуже важко.
Ну, я не буду швидко. Всі думають, що як я, то я вже починаю, то я вже все, побігли, помаленьку, потихеньку. Ну, ти з камерою, але треба трошки.
О, а до речі, я не пам'ятаю, який це рік був, але, можливо, це була саме та десятка, коли... <laughs> О, до речі, коли я бігла.
Ага.
Це був е, забіг благодійний вже та частина.
Я... Ну, та да.
І е, мені треба...
Не за Лілю ми тоді бігли, не той.
М, ні, це було для Олежика Казмірука.
Я тоді біг. А, ні, я тоді не бігала ще.
Е, і я його знімала.
Ага.
І мені треба було пробігти його.
Угу.
Я його пробігла з сумкою, з камерою.
Там півтора кілометра?
Я його <laughs> пробігла.
Ну, а з сумкою з камерою, бач.
З сумкою, з камерою. І ще й, ну, типу, ні, та й в мене, ну, типу, я не по-спортивному вдіта була.
І не готова була.
Але пробігла.
А от мені колись сказали, Боже, вона біжить, вона ще там десь біжить, там, може, посміхається, там весела така, як? Ну, для людей це каторга. Ми це ми зі школи пам'ятаємо, що ми пробігли, схопилися, лягли і, і все, і нам погано.
Угу. Ну, то, що я зі школи пам'ятаю, я зараз, я пробувала бігати, і для мене, ну, я не можу бігти в спокійному темпі.
Це, ну, це...
Я постійно норматив здаю.
Ага.
Постійно. І я, ну, дуже швидко видихаюсь.
Ні, починати повільно, бо треба так почати, щоб, ну, не зненавидіти це. У нас зараз такий темп шість тридцять. Оце такий рахується. Ну, для новачка розмовний темп, що ти про ньому можеш ще щось сказати.
Я вже не можу.
Але людина, яка тільки починає, вона е, має починати на стадіоні, бажано де ґрунт, от восьма-дев'ята школа, ґрунт, щоб не було такого навантаження на коліна, на сустави.
Угу.
Починати от з ґрунту, не на асфальт, не по асфальту. І кросівки обов'язково треба мати хороші. І там буває сторони тобі швидше давай. Знаєш, якийсь там іде тіло таке, і воно тобі там ще розказує, швидше давай.
Угу.
Ну, це вже так, ну, хоч я не дуже когось чую, бо я в навушниках, але люди не знають, що якщо бігати, треба постійно швидко бігати, і все, типу, чим, ну, що ти постійно маєш швидко бігати. Ні.
Фу.
<clears throat> Тренування мають бути різні. Дивись, ми вже пробігли триста метрів.
Ходьба іноді така сама корисна, як і біг, іноді навіть корисніша.
Да, звичайно, активно. Да, корисніше, воно не дає такого навантаження тобі на сустави, на, на все, і швидко ходиш. Е, дуже класно в тій зоні ходиш, розпалювання. Дуже, дуже, насправді, от з цього і можна і починати. А вже десь там собі от включити легенько пробігти. А так ходьба — це взагалі ідеально. Але швидка, яка незвична пробіжка. <laughs> Отак от воно буває. У мене є така одна е, фраза від рекордсмена світу. Ну, він вже не рекордсмен, але по марафону. І я хочу її собі набити, але я для цього маю зробити результат дуже класний.
Ого.
От коли я її зроблю, от тоді я наб'ю собі це тату. Поки я не смію того робити. Поки що я ось собі нам наб'ю якийсь малюнок, а от фразу іменно ту я хочу набити, коли...
Ну, я підозрюю, ти її зараз не скажеш.
Ну, не скажу. <laughs> Вже наб'ю, тоді покажу. Тому що...
Але крута мотивація для тату.
Да. Але, ну, не так багато до неї залишилось. Якби не ті умови, які були в моєму житті, я би вже її набила.
Це якесь спортивне досягнення?
Але
Має бути.
да, це має бути десять кілометрів, я маю за певний час пробігти. Я до нього йду, я просто вибилась трошки з режиму, але я думаю, що ще все попереду.